Слава Україні, колеги! Слава Збройним силам України! Колеги, у вас є порядок денний двадцять одне питання, так? Додаткових нема? Чи два додаткових? Роздали всім? Маємо, так? Тоді голосуємо спочатку за основу порядок денний засідання виконавчого комітету від четвертого грудня з двадцяти одного питання. Прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався? За основу прийнято і є два додаткових питання. Перше <clears throat> про закупівлю та передачу на безоплатній основі придбаних за рахунок коштів благодійного фонду матеріальних цінностей. Відповідатиме Андрій Стасів, заступник міського голови. Його ще немає, так? І друге, про затвердження розпорядження Стрийського міського голови доповідатиме Наталія Іванівна Ковалишин, начальник служби у справах дітей. Хто за те, щоб включити два додаткових питання, які я озвучив? Хто за? Проти? Утримався? Немає. І тепер голосуємо за порядок денний засідання виконавчого комітету від четвертого грудня в цілому. Хто за? Проти? Утримався? Порядок денний затверджений. Переходимо до розгляду. Надія Степанівна Кукляк, ваших перших п'ять питань. Колеги, можемо розглянути їх, Надія Степанівна, пакетом.
Можна.
Хто за цю пропозицію, прошу голосувати. Проти, утримався, немає, доповідайте.
Можна запитати?
Так, доповідайте.
Шановний Олег Леонідович, члени виконавчого комітету, пропонується такі проекти рішень. Про надання одноразової грошової допомоги. Надати одноразову грошову допомогу мешканцям Стрийської міської територіальної громади з нагоди дев'яностоп'ятиріччя від дня народження на загальну суму шість тисяч гривень згідно додатку. Наступний проект рішення про надання грошової допомоги громадянам, які довідково К Н П територіальне медичне об'єднання Стрийська міська об'єднана лікарня. Надати грошову допомогу громадянам, які довідково К Н П територіальне медичне об'єднання Стрийська міська об'єднана лікарня згідно додатку на загальну суму дві тисячі гривень.
Наступний проект рішення про надання грошової допомоги з нагоди дня вшанування учасників ліквідації аварії на Чорнобильській АЕС. Надати грошову допомогу з нагоди дня вшанування учасників ліквідації аварії на Чорнобильській АЕС громадянам, які постраждали внаслідок катастрофи на загальну суму сто тридцять чотири гривні згідно додатку. сто тридцять чотири тисячі гривень згідно додатку. Наступний проект рішення про надання одноразової грошової допомоги. На виконання розпоряджень міського голови про нагородження надати одноразову грошову допомогу особам, які нагороджені відзнакою міського голови за честь та мужність міста Стрий на загальну суму дев'яносто тисяч гривень згідно додатку. І наступний проект рішення про надання одноразової грошової допомоги громадянам Стрийської міської територіальної громади. Надати одноразову грошову допомогу громадянам Стрийської міської територіальної громади згідно додатку вісім дев'ять на загальну суму два мільйони триста вісімдесят сім тисяч. З них мільйон сто сімдесят це мобілізовані. І четвертий додаток, Михайло Семенович просили нагадати. Четвертий додаток.
Колеги, запитання до Надії Степанівни по представлених п'ятьох проектах рішень? Немає. Переходимо до голосування. Ставлю на голосування за основу та в цілому пакетом проекти рішень, які в порядку денному є під номерами від першого по п'ятий включно. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Дякую, Надія Степанівна.
Дякую.
Наталія Іванівна Ковалишин, у вас десять питань порядку денного. Чи можемо їх розглянути пакетом? Став, прошу. А, і ще одне додаткове, додаткове друге питання про затвердження розпорядження Стрийського міського голови.
Ще одне додаткове.
одинадцять проєктів рішень, пропозиція розглянути пакетом, колеги. Хто за? Проти? Утримався, доповідайте.
Шановний голово, члени виконкому присутні, вашій увазі пропонується наступні проекти рішень про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Цим рішенням надаємо статус вісьмом діткам, одна дитинка внутрішньо переміщена і семеро дітей, батьки яких загинули чи пропали безвісти. Наступне про затвердження висновку про позбавлення батьківських прав. Е, затвердити висновок про доцільність позбавлення батьківських прав матері вісімдесят першого року народження стосовно дитини дві тисячі п'ятнадцятого року народження. Про затвердження висновку про позбавлення батьківських прав. Затвердити висновок про доцільність позбавлення батьківських прав матері дев'яносто шостого року народження стосовно двох неповнолітніх дітей. Тут батько пропав безвісті на війні, а мати ну, геть не займається вихованням дітей, бабуся звернулася з таким позовом. Про надання повної цивільної дієздатності неповнолітній особі надати повну цивільну дієздатність неповнолітній дві тисячі дев'ятого року народження в зв'язку з народженням дитини та записом її матір'ю малолітньої, малолітнього сина з п'ятого жовтня двадцять п'ятого року народження.
Про призначення опікуна над дітьми-сиротами та опіку над майном дитини. Призначити громадянку, жительку села Ланівка, опікуном піклувальником її онуків малолітнього чотирнадцятого року народження та неповнолітнього дві тисячі одинадцятого року народження. Про призначення опікуна над майном дитини, позбавленої батьківського піклування. Призначити громадянина, який є опікуном е, підопічного, е, опікуном над майном, яке знаходиться у місті Стрию, це однокімнатна та двокімнатна квартира. Про надання дозволу на укладення договору дарування. Надати дозвіл громадянці на укладення договору дарування квартири, яка знаходиться у місті Стрию, в якій зареєстровані та проживають неповнолітні, троє неповнолітніх дітей. Про надання дозволу на укладення договору дарування. Надати громадянину дозвіл на укладення договору дарування на ім'я неповнолітньої житлового будинку та земельної ділянки у селі Добрів'яни. Про надання дозволу на укладення договору дарування. Надати дозвіл громадянину на укладення договору дарування е, житлового будинку та господарських будівель у селі Братківці. У цьому будинку зареєстрована та проживає неповнолітня. Про надання дозволу на укладення договору дарування. Надати дозвіл громадянці на дарування неповнолітнього сина дві тисячі одинадцятого року народження житловим будинком та земельною ділянкою. І останнє про затвердження розпорядження Стрийського міського голови. Затвердити розпорядження міського голови Стрийської міської ради від другого дванадцятого двадцять п'ятого року номер триста тридцять один про влаштування малолітніх дітей в сім'ю патронатного вихователя. Було влаштовано троє діточок до патронатного вихователя. Від мами ми забрали, і мама в Подорожньому мешкає, троє діточок сімнадцятого, двадцять першого та дванадцятого року народження зараз проживають у сім'ї, сім'ї патронатного вихователя.
Дякую, Наталія. Колеги, запитання, особливо старости. Немає? Переходимо до голосування. Ставлю на голосування за основу та в цілому пакетом проекти рішень, які в порядку денному є під номерами від шостого по п'ятнадцятий включно, а також друге додаткове питання про затвердження розпорядження Стрийського міського голови. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Дякую, Наталія Іванівна. Роман Пошивак, начальник відділу державного архітектурно-будівельного контролю. Ваш проект рішення, прошу.
Шановні голови, члени виконкому, пропонується до розгляду проект рішення про комісію з розгляду питань щодо надання допомоги та вирішення житлового питання окремим категоріям внутрішньо переміщених осіб, що проживали на тимчасово окупованій території.
Відповідно до порядку надання допомоги для вирішення житлового питання окремої категорії внутрішньо переміщених осіб, що проживали на тимчасово окупованій території, затверджено постанову Кабінету Міністрів України двадцять другого нуль дев'ятого двадцять п'ятого року номер одинадцять сімдесят шість про постанову України про місцеве самоврядування України, враховуючи лист першого заступника голови Львівського О Д А Годника від нуль четвертого одинадцятого двадцять п'ятого року щодо створення комісії з питань надання допомоги для В Т О З Т О Виконавчий комітет Стрийської міської ради вирішив покласти виконання функцій з розгляду питань щодо надання допомоги для вирішення житлового питання окремих категорій внутрішньо переміщених осіб, що проживали на тимчасово окупованій території, на комісію з розгляду питань щодо надання компенсації за пошкоджені об'єкти нерухомого майна внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених збройної агресії Російської Федерації проти України. Внести зміни у склад комісії з розгляду питань щодо надання компенсації за пошкоджені, знищені об'єкти нерухомого майна, затвердження рішення виконавчого комітету від шостого нуль третього двадцять п'ятого року номер сімдесят один. А саме, вивести з складу комісії Андрія Веньковича та Ярослава Самілу, ввести в склад комісії Надію Кукляк та Ларису Коваль. Третій пункт. Викласти положення про комісію з розгляду питань щодо надання компенсації за пошкоджені, знищені об'єкти нерухомого майна внаслідок бойових дій, терористичних актів, спричинених агресії Російської Федерації проти України в новій редакції згідно з додатком. Додаток є погодження. Визначити відповідальну особу Кошеляка Романа Мирославовича, секретаря комісії за внесення та опрацювання інформації в реєстрі пошкодженого та знищеного майна. Контроль за виконанням покласти на першого заступника Миколу Дмитришина.
Колеги, все зрозуміло. Дякую, пане Романе.
У вересні створена постанова без змісту і можна покласти функції тої комісії на вже створену, яка у нас є по знищених об'єктах. Ми покладаємо цю комісію ці функції.
Ще раз, які функції покласти?
Оці, що е, так, так, так.
Допомоги по вирішенню житлового питання окремої категорії.
Ця постанова дозволяє покласти функції цієї комісії на е, тих питань на ту комісію, яка вже створена у нас. Дозволяє.
Видавання житлові ваучери е, вартістю два мільйони гривень, які держава вже прорекламувала, що буде видавати відповідним категоріям осіб відповідно до тої постанови.
Так.
І ці функції можна покласти на діючу функцію, на діючу комісію, яка у нас вже є.
Ті, що з тимчасово окупованих територій.
Так, не
А чим аргументовано вивести Іваниковича Самійла і ввести Кукляк?
Тому що це, бо це в тій постанові, якій пише, що, що там має бути у, у комісії представник соцзахисту і економічна частина населення.
А що то було би забагато, якщо б не виводили, а ввели ще додатково?
А тому що там, тому що там паритет має бути три, три особи, якщо третя частина має бути від громадськості, розумієте?
Ясно.
Щоб не, не змінювати все.
І з фінансами зв'язано, тому треба і Коваль, і
Ні, ні, та то, що ввести додатково, я не маю ніяких заперечень, просто чи треба виводити. Зрозумів, відповідь зрозумів. Колеги, у вас є ще питання? Я свої задав, відповідь отримав. Голосуємо? Ставлю на голосування за основу та в цілому проект рішення про комісію з розгляду питань щодо надання допомоги для вирішення житлового питання окремим категоріям внутрішньо переміщених осіб, що проживали на тимчасово окупованій території. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався. Дякую. Прошу сідати. Наталія Зубрицька, ВО начальника відділу з питань захисту прав споживачів та трудових відносин. Ваш проект рішення.
Шановний голово, шановні члени виконкому, прошу до вашої уваги проект рішення про визнання місця для роздрібної торгівлі новорічними ялинками.
Визначення. Кажу, визначення не про визнання, а про визначення.
Визначення, так, перепрошую, про визначення місця для роздрібної торгівлі новорічними ялинками. Е, Затвердити місце для роздрібної торгівлі новорічними ялинками у період четвертого грудня двадцять п'ятого року по сьоме січня двадцять шостого року при умові дотримання продавцями вимог чинного законодавства щодо торгівлі хвойними деревами на території Капаринок по вулиці Ястріба в місті Стрию. Адміністрації Капаринок, Стрийському РУП Г У Н П у Львівській області, відділу з питань захисту прав споживачів трудових відносин Виконавчого комітету Стрийської міської ради здійснювати контроль за недопущенням виникнення стихійної торгівлі хвойними деревами у невстановлених для цього місцях. Контроль за виконанням цього рішення покласти на заступника міського голови Михайла Журачка.
Колеги, запитання по цьому проекту рішення? Немає. Ставлю на голосування за основу та в цілому проект рішення про визначення місця для роздрібної торгівлі новорічними ялинками. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Дякую. Прошу сідати.
Дякую.
Леся Мельник, начальниця відділу туризму та промоції. Ваш проект рішення. Прошу, пані Леся.
Пропонується вашій увазі проект рішення про внесення змін у рішення від п'ятнадцятого одинадцятого двадцять четвертого номер чотириста дев'яносто сім про набори даних у Стрийській міській раді, які підлягають оприлюдненню у формі відкритих даних. У зв'язку зі змінами від десятого нуль дев'ятого двадцять п'ятого року до постанови сімсот тридцять п'ять про затвердження положення про набори даних, які підлягають оприлюдненню у формі відкритих даних, у перелік наборів даних у двадцяти восьми наборах змінюється частота оновлення. А саме, двадцять шість наборів ми тепер будемо оновлювати частіше, два набори рідше, це під номером три та сімдесят один, три набори нам ще додали, це під номером сорок один, сорок два, сімдесят чотири і один набір під номером сімдесят шість, поки оприлюднення призупинили. Це набір про звіти про виконання фінансових планів комунальних підприємств.
Угу.
А що призупинили, невідомо?
Не пояснюють. Можливо, тільки на дію військового стану, тобто вони не скасували, а призупинили.
Фінансові плани комунальних підприємств – це ніби важлива інформація. Добре, колеги, запитання до пані Орисі? Немає. Ставлю на голосування за основу та в цілому проект рішення про внесення змін у рішення від п'ятнадцятого листопада двадцять четвертого року номер чотириста дев'яносто сім про набори даних у Стрийській міській раді, які підлягають оприлюдненню у формі відкритих даних. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Дякую. Прошу сідати. Василь Миколайович Лукач, до начальника відділу з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення, оборонної та мобілізаційної роботи. Немає його?
Це я замість.
А, Ігор Борщик, прошу, Ігор Борщик. Головний спеціаліст, чи як вас представити цього відділу, доповідайте. Василь Васильович.
Шановний пане голово, шановні члени виконкому, на ваш розгляд пропонується проект рішення про внесення змін в додаток до рішення виконавчого комітету від сімнадцятого нуль четвертого двадцять п'ятого року номер сто двадцять п'ять про місцеву комісію з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. А саме, внести зміни в посадовий склад місцевої комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій, вивести зі складу комісії начальника Стрийського районного управління Г У Держпродспоживслужби у Львівській області та ввести в склад комісії начальника Стрийського відділу Стрийського районного управління Г У Держпродспоживслужби у Львівській області. Секретарю комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій подати на затвердження зміни в персональному складі місцевої комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій у п'ятиденний термін, контроль за виконанням рішення покласти на першого заступника міського голови, першого заступника голови місцевої комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій Миколи Дмитришина. Пояснюю, бо начальник управління Держпродспоживслужби пан Вікшинський, він є членом комісії районної Т П Н С, тому він подав лист, щоб його виключити з нашої комісії, а ввести начальника відділу Держпродспоживслужби замість себе.
Чабановича, так?
Чабановича, так.
Зрозуміло, колеги? Нема запитань? Ставлю на голосування за основу та в цілому проект рішення про внесення змін в додаток до рішення виконавчого комітету від сімнадцятого квітня двадцять п'ятого року номер сто двадцять п'ять про місцеву комісію з питань техногенної екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Дякую. Прошу сідати. Ігор Ярославович Пастущин, начальник управління Ж К Г, два питання у вас. Прошу.
Шановний голово, шановні члени виконкому, на ваш розгляд
Проект рішення про затвердження акту обстеження зелених насаджень, що підлягають видаленню та видачу озеру. На звернення е, керівника початкової школи номер одинадцять Записова про видалення однієї верби, яка є в незадовільному стані, поражена в стовбурі і уражена омелою. Просить надати дозвіл на її видалення. Це на території школи.
Все, одна верба.
Так.
Запитання, колеги? Ставлю на голосування за основу та в цілому проект рішення про затвердження акту обстеження зелених насаджень, що підлягають видаленню та видачу ордера. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Дякую. Наступне.
Про надання дозволу на порушення об'єкту благоустрою на території комунальної власності Стрийської територіальної громади. Надати дозвіл релігійній громаді П Ц парафії святого Великомученика Дмитрія у селі Добряни Стрийського району Львівської області на порушення об'єкту благоустрою території комунальної власності кладовища в селі Добряни з метою проведення робіт, пов'язаних з порушенням благоустрою, встановлення меморіальних щитків та заміщення фігурних елементів бруківки. Встановити термін дії дозволу строком на один рік з дати набрання чинності, відповідальність за проведення робіт покласти на керівника релігійної громади, контроль за виконанням рішення покласти на першого заступника Миколи Дмитришина.
Отець Іван Гугера має хорошу ідею, до нас вже давно з цим звертається, тому ми, щоб розпочати ці роботи, маємо прийняти такі рішення. Зрозуміло, так? Ставлю на голосування за основу та в цілому проект рішення про надання дозволу на порушення об'єкту благоустрою на території комунальної власності Стрийської територіальної громади. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Дякую. Прошу сідати. І крайнє питання додаткове. Андрій Васильович Стас. Прошу.
Доброго дня, шановний пане голово, члени виконкому, колеги. Маємо проект рішення про закупівлю та передачу на безоплатній основі придбаних за рахунок коштів благодійного рахунку матеріальних цінностей. Пункт перший. Виконавчому комітету Стрийської міської ради закупити за рахунок коштів благодійного рахунку матеріальні цінності, а саме автозапчастини, на загальну суму сто дев'ятнадцять тисяч вісімсот дев'ятнадцять гривень та передати на безоплатній основі благодійному фонду «Ангели ЗСУ» з подальшою передачею для потреб військових ЗСУ згідно додатку. Пункт два. Відділу обліку звітності Наталії Саладі оформити акт прийому передачі. Пункт три. Керівнику благодійного фонду «Ангели ЗСУ» Курилєву Володимиру прозвітувати перед виконавчим комітетом Стрийської міської ради про передані матеріальні цінності для потреб військових ЗСУ. Контроль за виконанням даного рішення покласти на заступника міського голови Андрія Спесова.
Андрій Васильович, вони відзвітували за попередні
Ще ні. Але відзвітуюся, ми їх виключимо на наступний виконком по всьому, по всіх питаннях. Але, але вони вже матеріали підготовлені.
по звіту підготовлені?
Так.
Добре, колеги, ви розумієте, за що ми так голосуємо, так? У нас є наш благодійний рахунок, я дякую всім, хто на нього скидує кошти і комунальним підприємствам. Особливо дякую за це, тому ми маємо там можливість зараз підтримати благодійний фонд «Ангели З С У» і перекрити їхню заборгованість по запчастинах для відповідного підприємства. Запитання по цьому проекту. Ставлю на голосування за основу та в цілому проект рішення про закупівлю та передачу на безоплатній основі придбаних за рахунок коштів благодійного рахунку матеріальних цінностей. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Дякую. Дякую, колеги, за оперативність, що ми швиденько пройшли за двадцять хвилин двадцять три питання. Дуже оперативно. Ну, дякую всім. І гарного дня, старости просить Микола Степанович затримати.